Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. Сьогодні пропоную вам другу частину мого топ-20 найочікуваніших фільмів 2024 року. Хто не бачив першу, обов'язково подивіться. Посилання буде в описі до цього відео. Що ж, буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали!
With my woman, 'cause she couldn't help me with my mind.
Відкриває першу десятку бойовик Девіда Ліча «Каскадер». Режисер, який до цього зняв першого Джона Уіка спільно з Чадом Стахельські, «Дедпул 2», спін-офф форсажної серії «Хоббс і Шоу», «Швидкісний поїзд» та акторський склад у вигляді Райана Гослінга, Емілі Блант, Аарона Тейлора Джонсона та кращої футбольної власниці клубу у світі Анни Ведінгем звучить дуже обнадійливо. Чекаємо 3 травня.
With my woman, 'cause she couldn't help me with my mind.
Четверта частина мавпячої серії під заголовком «Королівство планети мавп» вийде 10 травня. Доволі сильний перезапуск франшизи із більш ніж 50-річною історією, який вийшов ще у 2011-му, ніби логічно завершився трилогією про Цезаря. Не того, цього. Зараз нам пропонують дізнатися, що чекає на види людей та мавп після його смерті. Подивимось.
With my woman, 'cause she couldn't help me with my mind.
Не думав, що доведеться колись промовляти ці слова, але Джеймс Кемерон зняв «Титанік 2». Рідлі Скотт зняв «Гладіатор 2». Генерал Максимус, звичайно, не Кінг-Конг, йому ніхто не буде імплантувати штучне механічне серце, тому сиквел обійдеться без Рассела Кроу. Віддуватися за нього будуть Пол Мескаль, Коні Нільсен, Дензел Вашингтон, Джозеф Квін та Педро Паскаль. Прем'єра 22 листопада.
With my woman, 'cause she couldn't help me with my mind.
Ще один неочевидний сиквел вийде 4 жовтня. Попри те, що «Джокер» Тодда Філіпса став одним із найуспішніших фільмів 2019 року та зібрав понад мільярд доларів у прокаті, розробка продовження все ж була під питанням. Однак Warner Bros. Вирішили ризикнути ще й доволі кардинально. Адже тепер нас чекає не психологічний трилер, а мюзикл. До своїх ролей повернуться Хоакін Фенікс та Зазі Біц, а нову напарницю найвідомішого ворога Бетмена Харлі Квін зіграє Леді Гага. До слова, раніше Харлі Квін виглядала ось так. Ех, були часи.
With my woman, 'cause she Couldn't help me with my mind.
Після доволі неочікувано великого минулорічного успіху «Пили 10» творці оперативно запустили у виробництво 11-ту частину серії. Прем'єра вже 27 вересня цього року.
With my woman, 'cause she couldn't help me with my mind.
14 червня в прокаті з'явиться продовження чудового діснеївського мультфільму «Думками навиворіт». Сиквел має розповісти вже про підлітковий період головної героїні Райлі та продемонструвати нові емоції. Очікуємо достойну анімацію, винахідливість, чутливість та хороший гумор. Є всі шанси повторити успіх «Хрещеного батька» і вдруге отримати Оскар.
With my woman, 'cause she couldn't help me with my mind.
Культова інтерпретація роману Брема Стокера про Дракулу «Носферату. Симфонія жаху» 1922 року майже через сторіччя отримала нове дихання. Ремейк зняв Роберт Еггерс, а у головних ролях зіграли Білл Скарсгард, Ніколас Голт, дочка капітана Джека Горобця Лілі Роуз Депп, Віллем Дефо та Аарон Тейлор Джонсон. Чекаємо дуже різдвяну прем'єру 25 грудня.
With my woman, 'cause she couldn't help me with my mind.
Трійку відкриває одна з моїх улюблених франшиз «Чужий». Після серії приквелів Рідлі Скотта, а особливо неоднозначного «Чужий заповіт», сподіваємось на відродження монстра у фільмі «Чужий. Ромул». Режисер нової картини Феде Альварес зняв доволі сильні жахастики «Зловісні мерці» 2013 року та «Не дихай», а також був причетний до серіалу ремейку «Від заходу до світанку». Рідлі Скотт у якості продюсера, а серед акторів переважно ноунейми. Тому очікувати можна як успішного успіху і запуску нових продовжень, так і фільму категорії «Б».
With my woman, 'cause she couldn't help me with my mind.
Дещо авансом на другій сходинці приквел «Короля Лева» 2019 року із назвою «Муфаса». Ремейк кращого мультфільму всіх часів, хоч і викликав немало негативу, та все ж був далеким від статусу провального. Майже 1 мільярд 700 мільйонів доларів у прокаті не дадуть збрехати. Дісней вирішив піти не шляхом мультфільмних продовжень, а зробити приквел про батька нашого улюбленого Сімби. Очевидно, нас чекають молоді версії самого Муфаси, Шрама, Сарабі та інших. Є шанс, що мишача студія все ж народить якусь нову цікаву і достойну історію, а не продовжить штампувати копіпасти своєї класики. Як буде, дізнаємось 20 грудня.
With my woman, 'cause she Couldn't help me with my mind.
Очікувано на першому місці п'ятий фільм франшизи MonsterVerse «Годзілла та Конг. Нова імперія». Продовження мега успішного «Годзілли проти Конга» вийде у прокат 29 березня, в Україні 28-го. Особливо говорити про цей фільм не буду, адже на початку березня планую зробити для вас окреме відео, де ми обговоримо всі наявні факти, новини, зробимо прогнози та я розповім, чого від нього очікувати.
With my woman, 'cause she couldn't help me with my mind.
От такий мій рейтинг. Чекаємо на прем'єри, які згодом будемо і обговорювати. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та по можливості підтримайте мене на Buymeacoffe. Але тільки після того, як задонатите на ЗСУ. Слава Україні!